Христос Воскрес! Воістину свята! Вітаємо вас на Тернопільщині. Десь в рамках проекту «Пліч-опліч згуртовані громади» ви будете п'ять днів перебувати у нас в Великоберезовицькій громаді.
Із Святогірська Донецької області до Тернополя приїхали учасники проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». За п'ять днів вони відвідують майстер-класи та екскурсії. У перший день діти доєдналися до гаївок у Настасові.
На Великдень в нас відбувається тільки свячення пасок та яєць, ну, з корзинками ми приходимо, та й все. Це для мене було вперше і мені дуже сподобалося. Мені дуже цікаво подивитися, як зараз люди живуть за межами мого міста, тому що в нашому місті е, через кожен будинок якесь зруйнування, а тут будь всі будинки цілі, всі такі красиві. Мені здалося, що я навіть в іншу країну <laughs> приїхала, а не в Україні до сих, до сих пір.
Також для дітей провели екскурсію храмом Вознесіння Господнього, якому понад сто років. Його освячував митрополит Андрей Шептицький, розповідає отець Роман.
Ну і тут був ще підпис митрополита, який освячував цей храм. Але в часі радянської влади вони просто вирвали той кусочок. Маємо пам'ятку, що від того моменту, відколи був освячений цей храм, це Євангеліє зберігається в нашому храмі.
Начальниця відділу сім'ї та молоді Святогірської міської ради Олена Ковальова каже, до проєкту доєдналося дванадцять дітей віком від дев'яти до п'ятнадцяти років.
Діти поїхали, які займають найкращі місця на олімпіадах, пишуть вірші, талановиті, грають на музичних інструментах. Я на гаївках вперше. Дітям також вперше. Одна із дівчат сказала, так в мене мурахи по тілу, що така дуже була, грала одна із гаївок, така дуже весела пісня.
У січні цього року Великоберезовицька та Святогірська громади підписали меморандум про співпрацю, розповідає голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко.
І ми допомагаємо їм і в гуманітарному напрямку, і зараз є там деякі ще запити для допомоги в від облаштуванні укриттів, ну, а, а також і культурний, і освітні напрямки.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.